Добрий вечір, дорогі глядачі. Хочу вам показати такий апарат цікавий, який кісточки з вишень витягує. Так він складається з такої пластикової коробочка, з такого пластикового. Ось так він виглядає. Тут є такий шприц, який витягує кісточку. Так, сюди випадати повинні ягодки. Сьогодні я тільки перший раз отримувала, ніколи не користувалася таким апаратом. Хочу вам показати. Так, дивіться, ягодка пуста, без кісточки. Кісточка впала нам сюди, в оцей отвір. Але так інколи відбувається, в залежності від того, як ми користуємося цим шприцом. Бувають, бачите, кісточки не відділяються добре, тому треба перевіряти ягодку. І ще якщо дуже такі маленькі ягодки, то тут також важко. Кісточку то воно витягує, але все рівно ягодка може залишитися в цьому отворі і не випасти. Якщо велика ягодка, то це все відбувається набагато легше. Бачите, кісточки немає, якщо ягодка велика. Вишенька в мене не черешня, в мене вишня звичайна. Отак це відбувається, але кожну ягодку краще перевіряти. Випадають легко. Але все рівно швидше, ніж шпилькою витягувати. Так, ми працюємо. Декілька кісточок залишилося. Не можу сказати, що кісточки дуже швидко таким чином чистити, але все ж таки, якщо гратися з шпилькою, то це варіант кращий.